Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Як ви вже чуєте і бачите, ми знаходимося на своєму домашньому господарстві, де і будемо разом з вами працювати. Хочу попросити, будь ласка, натисніть вподобаєчку під цим відео, хто не підписався, але вас цікавить галузь е, сільського господарства, е, сільське життя, обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дружної сім'ї. Ну і обов'язково залишайте коментарі внизу під цим відео, адже будемо обговорювати сьогодні дуже важливі теми, дискусії, тому хотілося б чути ваше бачення з приводу цього. Ну а ми біжимо годувати наших голодаючих. Як ви бачите, на задньому фоні вони всім своїм видом і голосом говорять нам про те, що їх потрібно обслужити, погодувати, чим ми зараз і будемо з вами займатися. Зараз у нас доволі таки розпогодилась, стоїть гарна, дуже комфортна для роботи температурка. Майже півтори дні у нас ішов такий рівномірний гарний дощик, чому ми дуже раді. Якраз от один із моїх підписників Ігор Гернеда писав там з приводу того, каже: Саньок, тебе не зрозуміти, то тобі не подобаються дощі, то ти говориш, що слава Богу, що пройшов дощик, але ну, потрібно вибирати золоту середину весною, коли дощі йшли на протязі півтора місяці день у день, то в свою чергу також було, я вважаю, занадто. Ну а зараз більше ніж місяць у нас не було таких гарних дощів, що призвело до того, що ґрунти перетворилися на камінь, і якраз от оцьому дощику ми дуже і дуже раді, аграрії наші також дуже раді. Ну і в принципі будемо сподіватися, що і городина, і результати під час збору урожаю будуть нас радувати. Ну а цей дощик, він якраз оптимально лягає і, сподіваємося, буде направлений якраз от в корисне русло. До наших безхвостиків зараз будемо обслуговувати їх. Ну і вони у нас в достатньо такому перехідному моменту, тому що, слава Богу, але закінчив я варку із згодовування отої от картоплі тогорічного урожаю, який залишився у нас у погребі, так як не віддати, не продати його ми не змогли. Ну і прийняли рішення нашим ремочкам, хрячку Майбутньому згодовувати оцю от картоплю, чим ми, в принципі, із успішністю зайнялися і вже реалізували оцей от момент. Е, буквально, я думаю, деньок-два на них чекає такий от перехід-, перехідний етап, тому що я говорив, що вони в якійсь мірі неначе картопляні наркомани, тільки чують мій е, шорох, рух у свинарнику, е, ушки востро і чекають ці от смаколики. Так що картоплі вже немає, будуть вони вже переходити на свій основний корм без додавання оцих от смаколиків у виді картоплі. Основний корм — це збалансований і е, подрібнений сухий корм. Ось що я маю на увазі. Ще одне питання, друзі, воно е, не менш важливе, як і завжди, всі ті питання, які ми разом з вами обговорюємо, розмірковуємо, ділимося якимись баченнями, напрацюваннями і результатами. Значить, що я хочу сказати. В попередніх відео ми говорили і обговорювали безпосередньо про породу ландрас. Хто пропустив це відео, обов'язково переходьте на канал і е, дивіться, можливо, комусь інформація буде корисна, потрібна, так що будемо раді, якщо зможемо комусь допомогти. Якраз от в цьому відео ми обговорювали певні нюанси, що стосуються статевої зрілості, ну і писали мені там у коментарях, що і в тебе, Саньок, скоро свинки будуть приходити в охоту і потрібно буде їх запліднювати. Так от, найбільша свинка із усього ремонтного молодняка, яке безпосередньо зараз у нас присутнє, ця групка, та групка, яка знаходиться в іншій загороді, хрячок. Так от, якраз вона і хрячок, вони найбільші і по розмірах, і по, е, можна так сказати, часових проміжках. Сьогодні рівно п'ять місяців з моменту, як наші, наша свинка і хрячок були народжені. Ну а між цими трьома свинками три недільки різниця, тобто три недільки між цією групкою, цією групкою і, відповідно, три недільки між крайніми поросятками. Так от, п'ять місяців і ні про яке статеве дозрівання мова йти не може. За власними спостереженнями, якраз от велика біла одна із тих порід, які е, якби приходять в статеву зрілость трішечки раніше, аніж того і про то пише книжка, а книжка зачасту пише про те, що період статевої зрілості у свиноматок, у свинок ремонтних наступає в період сім з половиною — вісім місяців. Так от, свинки великої білої, що показує практика і спостереження, приходять в охоту в термін шість з половиною — сім місяців, але ніяк, в ні в якому разі не в п'ять місяців, по крайній мірі, такого в моєму досвіді жодного разу не було. Можливо, у когось із вас таке і було. Будь ласка, напишіть в коментарях, буде дуже-дуже такий цікавий досвід. Але, тим не менше, вони у нас куплені і придбані із розрахунком того, що будуть вони в нас іти у запліднюваний процес в кінці літа, на початку осені, не раніше. В принципі, і корм у нас таким образом сформований і розрахований, щоб вони у нас не йшли там страшенно мега нереальними темпами росту. Ми їх не загодовуємо, не перегодовуємо, тримаємо в такому гарному тонусному вигляді, щоб вони не втрачали таку заводську кондицію, не гіпермасонабору у них якогось такого екстремального не було. Тримаються вони в такому, я би так сказав, правильному вигляді, конституційному, якого, ну, в якому має бути свинка породи велика. Ще одне питання, воно такого достатньо провокативного характеру, але тим не менше, я вважаю, що в мене є право поговорити про нього, висловити свою власну думку, власне бачення з приводу цього, адже у спілкуванні з хлопцями, колегами, ну, щодня якби спілкуємося в телефонному режимі, розбираємо ті чи інші там проблеми, говоримо про успіхи, говоримо про певні нюанси, де можна купити ті чи інші або ж кормові добавки, або медицину е, якісну, за гарними цінами. Ну, звичайні такі менеджментські питання. Ну і кожного разу наша розмова доходить і закінчує тим, що хлопці починають в якійсь мірі трішечки бідкатися, говорять, друзі, такий тезис, що типу безпосередньо зараз бариги, купці, перепродухи заробляють усі оті от наші гроші, які ми, можна так сказати, недоотримуємо в момент, коли ми продаємо наших свинок, відгодівельних свинок. Ну і в якійсь мірі, якби це не то, що я стаю на захист цих же самих людей, які займаються куплею продаж, але я говорив, говорю і буду говорити, потрібно ставити себе завжди не тільки на своє місце, а і ставити себе на тих місць, ну, на місце тих людей, які працюють у цій сфері, з якою ви зіштовхуєтеся, і в якійсь мірі мати розуміння і якби проводити паралелі, як би ви робили в тих чи інших ситуаціях. В будь-якому випадку я вважаю, що кожен їсть свій тяжко зароблений хліб. Якщо не подобається ціна, якщо не подобається людина, купець, барига, який до вас приїжджає в двір, не продавайте йому. Це максимально ефективний спосіб залишити свою нервову систему, ті гроші, які вважаєте, ви втрачаєте у себе в кармані, в подвір'ї, в сараї.
Друзі, зараз якби у кожного із нас є можливість продати, реалізувати. Звичайно, є мільярд і один нюансів, на який потрібно звертати увагу, але в будь-якому випадку, якщо ми починаємо розвиватися, займатися оцією галуззю, ми маємо прораховувати всі за і проти. Якщо апріорі ви не проживаєте біля там е, міст великих, біля середніх, ну таких невеликих містечок, в які вам буде легше реалізувати свою продукцію, тому в будь-якому випадку ви будете упиратися і користуватися послугами оцих от перепродухів. Знаходьте адекватних людей, які не будуть викручувати вам, виламувати руки. В будь-якому випадку, я вважаю, на сьогоднішній день кожен із е, господарів, із свинарів, які займаються оцією непростою от галуззю, як би то не було важко, складно, але на хліб із маслом всі ми і всі ви потихеньку, але заробляєте. Звичайно, от обговорюємо з вами цінову політику на відгодівлю, цінову політику на маленьких поросяток, відповідно від областей і регіонів України. Оця от цінова політика на відгодівлю, вона дуже суттєво відрізняється, але в свою чергу ціни і на ті ж самі зернові вони відрізняються, але тим не менше зараз свинарство рентабельне, вигідне і тому ну, якось бити себе в груди, що хтось там заробляє, хтось там проробляє, ну не хочете продавати, вважаєте, що якби вас обманують, вважаєте, що вам не додають ваші гривні, ваші важко і правильно і тяжко зароблені гривні, старайтесь реалізовувати самотужки все це. Для цього є інтернет-площадки, цей же самий YouTube, Facebook, о ел ікс, безліч ну, площадок, за допомогою яких ви зможете собі напрацювати базу людей, яким ви зможете реалізовувати свою продукцію. Ну, але, повторююсь, навіть при оцих всіх реаліях негативу, яку більшість із свинарів е, якби мають до перекупів, але при ціні сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят два гривень за живу вагу свинарство ну, рентабельне, реально рентабельне, можна гарно, непогано заробити, якщо ми вибудуємо цепочку із гарного якісного матеріального фонду поголів'я, з гарного якісного комбікорму, з нормальних, я не говорю про супер-мега ідеальні норми утримання, але при цьому от комплексі дій, при відсутності якихось небезпечних хвороб, проблем на господарстві і запуску цього циклу, коли ми навіть не самі будемо реалізовувати продукцію, і в цьому випадку можна доволі таки Мати невеликий, але стабільний, впевнений заробіток, який допоможе забезпечити себе, своїх рідних, близьких, сім'ю. Тому не потрібно брати гріха на душу, потрібно працювати. Важко зараз усім. І, друзі, якби я завжди всім говорив і говорю, які б проблеми на нашому житті не ставалися, все це дрібниці в порівнянні із тим, що зараз відбувається в нашій країні. Війна, втрачаються життя, ламаються долі, так що е, якийсь там розпач стосовно свинарства, десь там щось там невдало продав, навіть не думайте про це, не забивайте собі дурним голову, е, рухайтесь кожного дня по маленькому кроку, але впевнено вперед, і у вас все вийде. До речі, буду з превеликим задоволенням чекати на ваше бачення з приводу цього, тому що, ну, якби ціна була е, буквально там півтора чи два роки назад сорок п'ять, сорок шість, сорок сім гривень за кілограм, зерно було по чотири, по п'ять. Так, було тяжко, важко, менш вигідніше, аніж зараз, але зараз, ну, тоді всі працювали, зціпивши зуби, якби все одно в мінус не працювали. Зараз же набагато, я вважаю, більш е, сприятливіші умови. Те ж саме зерно, воно в ціні не змінилося, відгодівля виросла в ціні вдвічі, тому, товариство, не гнівимо Бога, дай Бог, аби не гірше, аби все було е, так, як воно є зараз. Наша галузь буде жити, ми разом з тим будемо жити і все робити для того, е, і потихеньку розвиватися. Ну і, друзі, хочеться, знову ж таки, щоб ви залишали свою думку, своє бачення з приводу того, що я сказав. Як ви вважаєте, що правильна моя думка, чи неправильна, чи, ну, можливо, дійсно, повторюсь, є люди недобросовісні, які, ну, зловживають трудом інших людей і в якійсь мірі намагаються е, якби викрутити руки, але я вважаю, що то більше виключення із правил. Будемо сподіватися і будемо мати надію, що порядних, гарних людей набагато більше, аніж негідників. Так що з вами побачимося в наступному відео. Зараз біжу, потрібно трішечки підкосити травички, ну і будемо вже зустрічатися разом з вами в новому відео. Всім мирного неба, гарного дня, бережіть себе, до нових зустрічей.